Всім привіт! Ну і покажу манітушки, які є по наявності. Не в Україні. Привезені Франції, розвантажені в Польщі і далі щось візьмемо до України, щось для наших клієнтів. Є замовлення, привеземо. Кого цікавить, можемо відразу до вас привезти. Є 634 120 2006 року, 5900 мотогодин. В гарному стані. Колеса трошки підтерті, ну, як не трошки, можна сказати, залишку осталось відсотків 20. Це не трошки, вибачайте. Але технічно в дуже гарному стані, та й візуальному. Двигуну тут у нас іде двигун Perkins. Працює ідеально. Гідравліка тут так само ідеально працює. Стан оригінального. Колеса тут ще йдуть заводські оригінальні мішеліни, що спереду, що ззаду, що спереду. Ось так. Забрав колега ключика. Вже мені незручно бігати. Ось такий. Стан дуже гарний, дивіться. І є ще така нового типу. Це 2013 рік, 5560 мотогодин, 634 120, LSU Turbo. В дуже шикарному гарному стані. Тут уже колеса по кругу нові стоять. 6 метрів висота, 3 400, 3,5 підйом ваги. Двигун тут Mercedes, зараз покажу. Двигун тут Mercedes. Що той двигун Perkins легендарний, що Mercedes, вони гарно працюють на манітушках, ну, нарікань нема. Тут, ну, немає сенсу порівнювати, який краще двигун, чи Perkins, чи Mercedes. Воно іменно на телескопах працює все ідеально. Ну, тут немає тих оборотів і так далі, що можна сказати, той гірший, той кращий. Ні, два одинакові двигуна, все ідеально працює. От манітушка. Все в заводському, нічого не пофарбовано. Все рідне.
Є 731, 7 метрів висота, 300 підйомність 8-го року. Колеса підтерті, але так MANITOU в дуже шикарному стані. Ну, колеса, саме розумієте, це замінник, який. Двигун тут Перкінс у нас іде. А так, все оригінальничко, нічого не підкрашено, рідненьке, нічого не пливе. І от така ще JCB-шка є. І ще JCB-шка така малесенька, 13 року, 527, 5 метрів висота. Тому кому цікаво, буде більш детальний огляд. Хоча що тут показувати? Тут все ідеально. Вся техніка у нас перевіряється і сервісом, і нами особисто. Так що, друзі, будь ласка, замовляйте.